Всім привіт! Мене звати Таборовець Юля, і я учениця 9 Б класу Сарненського районного ліцею «Лідер». На вулиці зараз скрізь панує весна. І, напевно, в кожного з нас були свої власні плани на цю весну. Але одного дня всі наші плани змінилися. І зазвичай наші ранки тепер починаються не з кави, а з моніторингу новин. І ми задаємо питання: а що ж буде далі? Або ж як жити далі? А далі буде життя. Адже життя на цьому не закінчується. Потрібно завжди вірити в краще. Ми повинні цінувати кожен день нашого життя та дякувати всім добрим людям за те, що їм не байдужа доля країни, в якій вони живуть. А також ми маємо дякувати нашим Збройним силам України за те, що бережуть наш з вами спокій. Але пам'ятайте, що все наше життя не повинно складатися лише з новин. Ми повинні відволікатися від всіх цих жахіть. Потрібно жити далі. Життя продовжується. Щоб відволіктися, я пропоную прочитати свої улюблені книги. Відволіктися можна навчанням, а також можна подоглядати за рослинами. А також пам'ятайте, що в такий нелегкий для кожного з нас час кожен потребує підтримки. Підтримуйте один одного. І не забувайте, що потрібно відволікатися від всіх цих новин, хоча б нам тяжко не було. І також пам'ятайте, Україна сильна нація, Україна переможе. Все буде Україна!